Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах. Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, M&M's. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай і проходь без солодощів. Так то краще. А ти давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно.
Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі. Подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги. О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай. О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось. Хочу пончик з глазур'ю.
Не питання. Бабуся сама все приготує. Так, це просто. Ого, бабуся, коли ти вже встигла замісити тісто? А я вже не тільки замісила тісто, а й готова смажити смачні рум'яні пончики. У мене є спеціальна форма, щоб вирізати їх із тіста. А для смаження я візьму більше олії. Так пончик вийде соковитим усередині та хрустким ззовні. Цікаво, чи можу я зробити так само? Що тут складного? Береш форму і вирізаєш із тіста. Ось так, на, на. Люба, акуратніше, ти лякаєш бабусю. Далі треба налити олії побільше, а раз я налила багато олії, то й вогонь теж треба додати. У мене вийде чудовий пончик. Понеслася. Ой, що відбувається? Врятуйте, допоможіть! Ой, як багато диму. <coughs> Ой, кухня дітям не місце. Мені вже майже 12, і я впораюся з цим димом. На, отримуй. О, точно, треба вимкнути плиту. Фух, здається, пронесло, але мої пончики стали схожі незрозуміло на що. Це нікуди не годиться, прийдеться їх викинути. Ех, Джейн, ти так налякала бабусю. І що тут складного, не розумію. У мене вже все готово. Пончики смачні та рум'яні. Як начинку я додам полуничний соус. А тепер треба занурити пончик у глазур. Залишилося прикрасити посипанням та вуаля, до подачі готово. Непогано в тебе вийшло, у бабусі не вийде зробити так само красиво. Але хто сказав, що у бабусі не вийде смачно? Додам цукрової пудри згори, вийде просто та смачно. Так, а що робити мені? І продуктів ніяких не лишилося. Крім цього сиру. Здається, на мою голову прийшла одна геніальна ідея. Сир такий самий тягучий, як і тісто, тож зроблю з нього сирні пончики. І додам до них посипання з крихти чіпсів. Отримуйте чіпси. Що відбувається, землетрус? Ні, це ваша онука балується. Спокій, я готую для малечі Глорії. Ну що ж, от і готова моя посипочка. Можу поваляти в ній пончик. Здорово виходить. Тільки чогось не вистачає. А, знаю, щоб пончик був смачніший, треба його гарненько підсмажити. І краще просто так, на плиті, без сковорідки, бо так веселіше. Ох, Джейн, ну й налякала ти мене. Отже, яка ж страва виграє у першому раунді? Можливо, домашні пончики від бабусі чи пончики в глазурі від шеф-кухаря, а може, сирні ласощі від сестрички Джейн? У мене очі розбігаються. Ух ти, які гарні рожеві пончики. І такі смачні. У них моя улюблена полунична начинка. А ось ці виглядають звичайно. Треба спробувати. А на смак теж звичайні. Я не вражена. Ух ти, який цікавий пончик. Треба спробувати його.
Так це ж сир. Він тягнеться та тане в роті. Дуже смачно. Треба визначитись. Складний вибір. Ну ж бо думай. Все вирішено. Полуничні пончики перемогли. Шеф-кухар Ема до ваших послуг. А зараз я хочу з'їсти салат. Який салат? Це Цезар, найвідоміший салат. Різати я вмію. Зараз я поріжу все на дрібні шматочки. Ох, Люба, припини так себе поводити, юна леді. На кухні потрібно бути дуже обережною. Овочі потрібно акуратно порізати і красиво розкласти в тарілці. І курочку ніжну, соковиту, смачну курочку її також потрібно порізати і додати до овочів. Краса! Я б так не сказала. Зараз я покажу, що таке гарне подання салату. І для цього я відправлю до блендера цілий пучок зелені. Потім додам до нього трохи води. Фу, це якась зелена каша. Це не каша, Джейн, а найвища кухня. Отриману суміш слід швидко остудити, щоб вийшло желе. І викласти його на тарілку. Ух ти! Оце так! Так, ви дозволите? А ось тепер можна додавати овочі до страви і нарізати філе грудки. Але і це ще не все. Маленька пляшечка олії, адже краса криється в деталях. Ой, хто псує мою страву? Страву сиром не зіпсуєш, адже так, Джейн? Так, бабусю. А як же бути мені? Адже я не встигла порізати овочі. Джейн, ти знову балуєшся? Ай, який жах! Це схоже на гору недоїдків. Така страва точно не виграє у змаганні. Я знаю, зараз я такий салат тобі зроблю, Глорія. Ух, і різати нічого не треба. Достатньо розламати на маленькі шматочки, додати желейні очі та маршмеллоу. Я ще хочу додати більше мармеладок. І готово. Ах, які гарні та смачні страви вийшли у наших учасників. Але чи сподобаються вони Глорії? Дізнаємося прямо зараз. І я почну ось цього. Ого, зелена желейна штуковина. Смішно, спробую я її. Ну і гидота. Ні, ставлю цьому салату дизлайк. А цей салат виглядає цілком звичайно. Простий салат, простий смак. Нічого особливого. Вау! Як круто! Це ж мармеладно-жуйно-желейний салат. Яке смачне поєднання. Мені дуже подобається. Я обираю його переможця. Так, він мене вразив. Ура, я так і знала, дай п'ять, сестричка. Глорія, не тягни. Я хочу їсти яєчню. Простіше нікуди. Бабуся впорається. Навіть сестричка впорається. Наливаємо олію та розігріваємо сковорідку. Бабуся, дай мені теж. Щось воно не лється. Чому так мало олії витекло? Потрясу пляшку сильніше. Здається, я її зламала, ой. Джейн, ну що ж таке? А бабуся вже може куховарити. Розіб'ю два яйця ось так. І я розіб'ю.
Ой, як так? Ой, я така неакуратна. Ні, так яєчню вже ніхто не готує. Ось я що зроблю. Для початку підігрію вершки, додам до них цедру апельсина та один секретний інгредієнт. З його допомогою страва вийде такою, як у найкращих ресторанах. А тепер я подрібню персик і до них теж додам цю особливу речовину молекулярної кухні. Настав час створити кулінарну магію і смажити молекулярну яєчню. Дуже вишукано виходить. Вау, я таке бачила в Ютубі. Джейн, обережно. Ой, моя яєчня, все горить. Ну все, тепер я точно програю. Та вже, але малеча Глорія все одно не залишиться голодною. Яєчня від бабусі має дуже апетитний вигляд. Так, Джейн, у тебе жодних шансів у цьому раунді. А чи сподобається молекулярна кухня дитині Глорії? Дізнаємося прямо зараз. З чого почати? Хочу спробувати цю. Так, непогано. А це що таке?
No.
Я не пробуватиму це.
Hey, you!
Яка незвична яєчня. Ух ти, вона ж солодка. Ось це так. Така смачна, мені подобається. Я обираю її. Yes, я так і знала. Бабуся, відволікайся. Я хочу з'їсти сендвіч. Звичайно, Люба. Раді старатися. Тобі не перемогти у цьому раунді. Сендвіч – це просто. Я завжди їм тости з нутеллою. Тільки цього разу я зроблю щось смачніше. Додам більше начинки. Мої улюблені маршмеллоу, плитка полуничного шоколаду та кисло-солодкі мармеладні язички. Ах, як смачно виходить, але мені здається, цьому сендвічу не вистачає ще чогось. О, так, солодкий гель та кислі шипучі цукерки. Як чудово виглядає. Оригінально, але я вважаю, що краще дотримуватись традиційного рецепту. Гірчиця, шинка, сир, листя салату. Все скласти разом. А тепер можна підсмажити сендвіч до хрусткої скоринки з двох боків. Ні, бабуся, хліб треба смажити спочатку, а вже потім додавати начинку, адже вона не повинна бути гарячою. 1, 2, 3, 4. Готово. І головний вишуканий делікатес – равлики. Що? Равлики? Який сморід. Який аромат. Так пахне Париж. І наступним я додам морепродукти. Жахливий запах. Чудово! І нарешті додам сир із пліснявою. Бабусі погано. Це кулінарний шедевр. Неймовірно. Я перевершила саму себе. У мене теж буде добрий сендвіч. Ой, шоколадка розтанула, але я знаю, що можна зробити.
Треба взяти миску з водою і насипати в неї більше льоду. А тепер можна малювати візерунки шоколадом, і він застигне у будь-якій формі. Я бачила цей лайфхак у Тіктоку. Розумниця моя, що ж, все готово. Такі різні учасники та такі різні сендвічі. Що вибере Глорія? Дізнаємося прямо зараз. Який незвичайний сендвіч. Спробуй його. Фу, це ж равлики. Ну і гидота. Хто додумався засунути равлики в їжу? Яке миле сердечко. Цей сендвіч такий гарний. Як смачно. Мені подобається солодкий сендвіч. Цей сендвіч виглядає звичайним. Яка смакота. Він кращий за всіх інших. Я обираю його переможцем. О, так, це бабуся готувала.